Вілкула пароль!
Можна я
І старшого, і
Слава Україні! Ми учасники мир, мирної ходи четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року в місті Кривому Розі, спираючись на статтю п'яту Конституції України, звертаємось до депутатів всіх рівнів з вимогою усвідомити, що ми ще не виграли цю російсько-українську війну, щоб витрачати гроші не на Збройні Сили України.
Учасники акції «Гроші на Зе Ес У» влаштували мирну ходу від міської ради до площі дев'яносто п'ятий квартал, де біля стели героїв збиратимуть підписи за звернення, яке сьогодні було оголошено під стінами міської ради. На акцію зібралися більше сотні людей, і просто зараз в оточенні поліції, у супроводі патрульних, люди йдуть центральним проспектом міста для того, щоб привернути увагу до використання бюджетних коштів в Україні під час військового стану.
Мені образливо за те, що влада використовує кошти не так, як потрібно. Зараз потрібно всі кошти використовувати тільки на Зе Се У. Потрібно не словом, а ділом підтверджувати, не списувати ті всі гроші, типу вони надають автомобілі і дрони, а насправді цього немає. А люди збирають по копійці, і це вже так дістало, що вже переповнює все. І тому люди не витримують і вийшли на підтримку нашої, наших Збройних сил України.
Сьогоднішня акція предназначена для того, щоб всі зрозуміли, наші керівники і міста, і до самого Києва, що всі гроші, які на, в держбюджеті, вони не повинні йти на дороги, на якесь зараз освітлення, яке дуже не, ну, не дуже потрібне, на якусь бруківку, на якісь годинники, на якісь квіти, газони, на стовпи. У нас зараз вмирають хлопці. У нас немає машин для евакуації, у нас немає тепловізорів, у нас немає дронів, у нас немає нормальних спальників. Це все повинно бути до перемоги в руках хлопців. Всі гроші з держбюджету.
Мій чоловік військовий, і постійно ми бачимо те, як гроші витрачуються на дороги, на реставрацію того ж самого потягу, на реставрацію нашого автовокзалу, залізного вокзалу. І е, через ці пусті витрати гинуть наші захисники. Тому я вирішила вийти і підтримати їх, і також наших людей, аби це нарешті закінчилось.
Паровоз не вивезе, який на Долгінці в нас стояв сімдесят чи скільки років, стояв, почали красить. Який щас, який може зараз паровоз бути? Надо хлопцям допомагати. Любими коштами, допомогою, чим, чим можна допомогти? І паровоз не вивезе хлопці, їй треба допомога, треба скори, на, на, надо все ще скинути на допомогу, щоб була перемога. Ми ще не виграли війну. Кривбас, от Кривбаса одійшли, ну ще з України не вийшли ті фашисти, путінці.
Цього разу на мирну акцію «Гроші на Зе Ес У» вийшли більше сотні криворіжців. За словами учасників мітингу, вже через тиждень наступної суботи акцію проведуть знову на кільці дев'яносто п'ятого кварталу. Але, ймовірніше за все, як і цього разу, збиратимуться біля міської ради. Адже найголовніше зараз, що можемо робити ми з вами, це направляти всі вільні кошти на Зе Ес У.